Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої веселять мою душу. Псалом дев'яносто чотири, дев'ятнадцять. Між багатьма діяннями Ісуса Христа, що не згадуються євангелистами, той є певний, що зараз по Воскресінні показався Він своїй Пресвятій Матері. Мати Божа протягом дня і двох ночей була занурена у смертельних болях, але непохитно вірила у Воскресіння Ісуса. Наближмось у дусі до Пресвятої Діви, що є матір'ю нашою, і просімо її, щоб дозволила нам поцілувати прославлені рани Ісуса Христа. Та поява Ісуса Марії нехай буде для нас наукою, як Він щедро винагороджує тих, які є Його вірними товаришами на Голготі, тобто в терпіннях. Радуйся, Царице Небесна, того, що заслужила носити, воскрес, як проповідав, радуйся, але водночас і молись за нас, щоб ми заслужили співати протягом усієї вічності в Царстві Небесному. Алілуя! Про ту ж ласку прошу Тебе, предвічний Отче, мій Боже, що через Воскресіння Сина Твого і Господа нашого, Ісуса Христа, світ звеселив, вчини через заступництво Пресвятої Діви, Його Матері, щоб ми досягли вічного життя. Вчини це з любові до Ісуса. Амінь.